Історія дев'ятнадцята. Самотній чоловік із першого під'їзду. Травень, ранній ранок. Річка Тиса біля міста Тячів укрита туманом. Промінчики сонця грають на воді. Чоловік закинув вудку в річку і дивиться на поплавець. Прийшла хвиля, і поплавок пішов під воду і більше не виринав. Гачок зачепився за щось на дні. Чоловік роздягнувся і пірнув у водойму. Відчеплюючи його, доторкнувся ногами до чогось квадратного. Опустив руки і зрозумів – це велика стара валіза. Взяв її за ручку і підняв. Побачив, що з одного боку стирчить риб'ячий хвіст і рибина велика. Він тихенько виніс валізу на берег, швидко вдягнувся та, поставивши її на велосипед, тихенько повіз рибу додому. Заніс до квартири, вімкнув воду і опустив валізу в раковину. Погасло світло у квартирі. Чоловік пішов до лічильника і увімкнув його. Зайшов у ванну кімнату та побачив, що валіза валяється на підлозі. Подивився в раковину і помітив там хвіст риби, але голови було дві, точніше один хвіст і два людські тулуби, а зріст усього тіла півтора метра. Це виявилися сіамські сестри-русалки. В одної на голові волосся чорне, в іншої – біле, густе та довге, спадає на плечі, закриваючи до пояса. Вони піднялися у воді й дивилися на чоловіка. Він закрив воду в крані, русалки тільки повели очима за його рукою. Була середина дня, і він стомлений пішов спати. Прокинувшись надвечір, згадав, що в нього гості у ванній. Зайшов і сів у туалеті. Сіамські русалки спливли і поставили руки на кут раковини. Чорна бризнула на нього водою, а потім і біла. Вони зареготали і почали бризкати сильніше. Він теж засміявся у відповідь і затягнув перед ними шторку у ванній. У нього в холодильнику було кілька рибок, які він упіймав раніше в річці, то розморозив їх і кинув русалкам. Ті спіймали і миттєво з'їли. Тоді він побачив їхні маленькі гострі зуби. Увечері пішов у магазин, щоб купити свіжої риби. У поспіху забув закрити двері у квартирі. Злодій, котрий жив у сусідньому під'їзді, завжди шукав момент, як когось пограбувати. Сидів на лавці біля будинку і помітив, що чоловік не зачинив двері на ключ, і пішов до найближчої крамниці. Сусід-злочинець забіг у під'їзд, відчинив двері і зайшов у квартиру та почав шукати цінні речі у шафі. Почув якийсь звук із ванни і зайшов. Озирнувся, відсунув штору та побачив русалку двоголову і здивувався. Сестри миттєво атакували чужинця, затягли у ванну, кусали і жерли його живцем. Він намагався кричати і вириватися, але вони, як тисячу піраній, за кілька хвилин пошматували злодюгу, навіть кістки покришили та з'їли. Залишився рваний одяг, черевики та кілька крапель крові на білих плитках у ванній кімнаті.
Прийшов чоловік із магазину і побачив на підлозі кров, одяг сусіда і усе зрозумів. А також усвідомив, що ці русалки дуже небезпечні істоти, і його теж можуть жерти. Поставив стілець без спинки у ванну та поклав на нього два свіжі коропи. Русалки подивилися на них, усміхнулися і засміялися ніжно. Вони видобували звуки дуже незвичні, їхній смішок було приємно слухати. Чоловік тихенько почав насвистувати популярну мелодію та помітив, що русалкам це подобається, і вони сміються і махають руками. Приніс із кімнати магнітофон і поставив на кришку унітаза, увімкнув музику. Сестри дивилися й раділи, рухалися під мелодію. Рибалка зробив собі бутерброд, приніс і поставив у дверях крісло. Їв і спостерігав за русалками, як вони регочуть і туркочуть під музику. Почувши мелодію, самотня сорокарічна сусідка вирішила зайти в гості. Іноді чоловік приходив сам і ночував у неї, але вже кілька тижнів вони були у сварці. Вона вирішила перевірити, чи не з'явилася у сусіда інша жінка. Прийшла і постукала у двері. Касета скінчилася, і звук зник у магнітофоні. Чоловік зачинив у ванній кімнаті двері і пішов відчиняти вхідні. Сусідка була ревнива, накинулася на нього з кулаками, кричала і почала бігати, як пантера по квартирі, дивитися по шафах, а чоловік стояв перед дверима у ванну.
У тебе хтось є, я бачила. Які звуки, пусти мене! Я тобі не вірю. Покажи її мені. Ти присягався, що в тебе нікого немає, а зараз мені брешеш?
Вона відчувала чиюсь присутність, вдавано демонстративно почала йти геть із квартири, але потім зрозуміла, що хтось там є. Касета перемоталася автоматично, заграв магнітофон. Жінка різко повернулася, відштовхнула чоловіка та забігла у ванну кімнату і потрапила прямо в руки русалкам.
Пусти мене!
Вони атакували, рвали і жерли бідолашну, поглинули її за хвилини. Чоловік дивився і був приголомшений побаченим. Наступного дня прийшов дільничий і почав питати у першому під'їзді про сусіда з другого, чи не бачили його. Потім ставив запитання про сусідку зверху. Не отримавши жодної відповіді, пішов поверхами опитувати інших сусідів. Йому щось здалося, тому коли він повертався, постукав у двері до рибалки. Чоловік відчинив і дільничий напросився на чай. Через якийсь час захотів у туалет, адже зранку випив лише каву і увесь день у нього крутило в животі. І оскільки знав планування квартири, бо в нього така ж двокімнатна, швидко побіг і сів на унітаз. Зробив свої справи й уже вставав, але вирішив відсунути штору і побачив дві маленькі волохаті голови чорного й білого кольору. Очі в русалок були закриті. Дільничий подумав, що у сусіда тут якась потворна іграшка, з якою він грається у ванній ночами. Одягнув штани, нахилився та підняв русалок двома руками за волосся. Вони розплющили очі й ударили його хвостом так, що відлетіла голова від удару. Його тіло впало у ванну, й русалки зжерли за кілька хвилин дільничого. У кінці чорнявка проковтнула голову. Сестри облизали губи й почали реготати. Потім обійнялися та пішли під воду й заснули. Чоловік зайшов у ванну і дивився на них, як вони сплять під водою.
Відкрив краник і почав випускати з нього холодну воду. На вулиці почалася перша цього року травнева гроза. Сильний вітер і блискавки розрізали небо, дощ лив у вікно першого поверху. Чоловік зашторив вікно та ліг спати.